Клієнти, які е, приходять з темою втрат, е, до мене, до речі, з гострою втратою не приходять е, на консультації. Е, виявляється в ході там тривалої терапії, що у людини є така непрожита, да, емоційно непрожита а, втрата, травмуюча ситуація. Таким чином ми починаємо працювати. Але
Пані Олена, вибачте, я зараз вас переб'ю. Дуже доречно пані Олена сказала, що з гострою втратою до неї не приходять. Сьогодні тільки ми з нею говорили про те, що у мене на консультації жінка сказала, що вона е, е, трималася декілька місяців, бо їй сказали, що період, ось цей декілька місяців, півроку після втрати, не треба йти до психолога. Це неправильно. Шановні глядачі, якщо ви переживаєте втрату, не залишайтесь один на один зі своїм болем, звертайтесь до спеціалістів, тому що спеціаліст якраз надасть підтримку, допомогу тоді, коли вам боляче, а не тоді, коли ви, зціпивши зуби, протягнули півроку, а потім якось доповзли, вибачте, до психолога. Ми навчаємося саме для того, щоб вам допомагати. Вибачте.